Олег Скавиш, супергерой, Львів.
По житті я дитячий лікар, я педіатр, я лікую маленьких людей. Дуже цікаво виходить, коли діти впізнають мене в лікарні. Дитина заходить в кабінет до лікаря і впізнає в цьому лікареві супергероя справжнього. Це зовсім інакше сприйняття лікаря. Дитина втрачає страх. Після повномасштабного вторгнення у всіх, напевно, змінило життя. Я працював в цікавому дуже проєкті. Це проєкт Української освітньої платформи і міжнародної організації ЮНІСЕФ. Команда в складі психолога, лікаря і соціального працівника виїжджала на локацію перебування людей, які зазнали біди під час війни, тобто були вимушені переселені, і працювала з тими людьми. Я оглядав дітей. Соціальний працівник працював з людьми, які дуже хотіли мати інформацію про соціальні виплати, оскільки вони бували такі, що втратили все абсолютно, починали життя з нуля, можна сказати. Ну і у психолога було так само багато роботи, тому що, самі розумієте, така ситуація.
Дуже дякуємо вам за вашу роботу. Ми тягнемо інтригу і не розкажемо вам, що саме буде робити Олег. Ви все побачите на власні очі. Олеже, сцена ваша.
Дякую. Мій сьогоднішній виступ – це заклик до всіх унікальних людей. Не розпорошуйте свій дар просто так, а спрямовуйте це у добре, благородне русло і робіть круті соціальні проекти і події. Якщо я стану переможцем цього проєкту, свій грошовий приз я передам своєму близькому другу, який захищає нашу Україну і бореться з ворогом. І я вірю в успіх цієї доброї і благородної справи, адже я живу в Україні неймовірних людей. Разом потягнемо.
Never taking no shorts, no losses. Why? Cause we said so. Quick, fast on the gas from the get-go. Zero to one hundred like a tiger smelling meat. I see fresh flesh, time to eat. Lust for revenge, gotta quench it like a thirst. It's time to rally, we retaliating first. Fired up like a bullet and we got you running scared. Our day has dawned, so be warned, be prepared. Step back, cause we coming out swinging. We were born unstoppable. Hard to the last round, undroppable.
At the top of this game, unreachable. Our name, our fame, unimpeachable. Yes, in the flesh, it's your own worst nightmare. We never play fight, never fight fair. So many belts stacked high, so blinding. Your career's in the rear, rewinding. We take the hustle, add the muscle, add the vision. Eyes clear, never fear competition. Cause we resist two fists, ammunition. One blow, K O, demolition. Step back, cause we coming out swinging. We were born unstoppable. Hard to the last round, undroppable. At the top of this game, unreachable.
Зубами?
Our name, our fame, unimpeachable.
Я хочу це бачити.
No fear, cause we coming out stronger. No fear, cause we coming in tough. No fear, we were born to last longer. Our name, our fame, unimpeachable. Kingpins in the unreachable. Our fame, our claim, unimpeachable.
Браво! Браво!
Олег тягне зуб! Я тепер зрозуміла натяк вашого прізвища. Ну це було вау! Ваші оплески! Я такого не бачила. Я такого не очікувала. А насправді Олег є рекордсменом книги рекордів Гіннеса, тому що він протягнув зубами корабель, щоб я не пол-, не помилилася, шістсот чотирнадцять тонн, правильно?
шістсот чотирнадцять тонн. Звісно, це небезпечно, але якщо ідея в голові живе, є фанатизм, то спинити це неможливо.
Ура!
Перетягнута моїми зубами за цей час мого життя літачок, два вагони від потягу, це сто тонн, трамвай. У Львові в нас є п'ятисекційний трамвай. Тоді він був один, зараз їх вже декілька, він тридцять вісім з половиною тонн важить. Автобус шістнадцятитонний, багато всього перетягнуто. І кожна така подія супроводжувалася якимось благодійним марафоном, збором коштів або для важкохворих дітей, або для безпритульних тварин, яких я теж дуже люблю.
Я думаю, що ви ще пасажирськими перевезеннями можете займатися при е, всьому тому комплекті діяльності, яку, якою ви займаєтеся. А, але, знаєте, протягом номера мені здавалося, що я бачу вас в фіналі просто в парі з е, Іллею. Ілля виходить з вами, поруч ви кажете, е, зараз я дам ляпаса всім тим, хто вважає, що мій костюм не сучасний.
Ілля, як тобі? Як тобі цей номер?
Чесно, я скажу відверто, є думка, що там якесь шахрайство є. Ну, <laughs> я просто критично мислю завжди, коли бачу щось подібні дива. Це дійсно вражає точно. Я тепер відч... я тепер розумію, як відчувають люди себе, коли я щось показую. І точно можу сказати, що якщо Олег кудись поїде десь в свої подорожі, точно не застряне їх машина. Вони застраховані від цього на сто відсотків.
Юрко, ви з одного міста, львів'яни, знайомі між собою.
Ми не знайомі, але я дуже вражений вашим талантом. Щоб е, витягнути машину з ще й з людьми, це треба мати дуже велику силу.
Юлічка, Олеже, у мене д- д- два моменти. По-перше, я хочу звернути увагу, що машина на задній передачі ще стояла, так? Тому був спротив. Позаяк мені потрібен номер вашого стоматолога.
Зробимо.
Дякую.
Олег Тягнезуб, ваші оплески. Прошу, нате.
Він величезний молодець, але от в даному випадку мій фаворит все-таки військовий.